Це відео відзняла жителька будинку Гагаріна, 24. Другий під'їзд багатоповерхівки ввечері 1 серпня заливало дощем.
Ну, таке впечатлення, що криші взагалі немає. Лялося по стінам так, як повністю. Я не знаю чого, подивилися, що люк відкритий, люк закритий, все закрито. Тут слівна стоїть, може, вона мала, я не знаю. Ні, ну понятно, воно текло і по щитовим приборам, по все. Тут де лампочки в коридорі, прямо оттуда текло все.
Ситуація, коли дощі, буває, що заливає. Заливає і, ну, як ливневі дощі. От, проживаю тут довго вже, біля 30 років.
Прибиральниця Марія каже, коли прийшла на роботу о 7 ранку, вхід у під'їзд був залитий водою.
Повно. Я віником згребла і почала все вбирати. Ну, так от эта ямка була залита, порожок, предбанничок вище, і вона тут просто стояла. Ну, да, ось уже де лівньовка, ця труба. Ну, її чистили недавно, там нічого не було такого.
Цей будинок обслуговує компанія «Коменерго Житомир». За словами директора Павла Піщуліна, сьогодні зранку аварійна бригада обстежила під'їзд та визначила причини затоплення.
Зливи, зливостоки не справлялися з зливовою системою, не встигали приймати ту кількість опадів, які вчора надійшли. Але наскільки вчора спрацювала сьогодні аварійна ситуація, витягнули звідти пару, скажімо так, зайвих речей, тобто бутилок. Будемо залучати і уповноважених осіб, що слідкували, відсторонніх осіб, які будуть там лазити по кришам. І в свою чергу будемо робити періодичність, збільшимо по профілактичним роботам, по зливовим системам, по роботам.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.